Це річка Сірет.
Оце фобія постоянно.
У мене теж придумав свого.
Ну, ти його не можеш взяти. Все, йдемо.
Угу.
Зараз ніхто не попісив.
Там хомяки джерело.
Ми сьогодні в такій красі. В Карпатах. Приїхали на водоспад. Така тиша. Яка тут краса. Тут прям повітря інше. Чисте таке. Такі ялини. Просто супер там. І рівненько так можна походити. Дуже гарно. Всім привіт! Я йдемо в таке чудове місце. Ззаду мене ліс. Через ялиночки. Таку красу. Доходимо до водоспаду. Так тепленько, сонечко гріє. Добре. Тут чан. Хто хоче собі. Вон навіть дрова є. Тож треба води туди наносити. Що заказувати? Нічого не треба заказувати. Тут нікого нема. Дивись, яка краса. Це домик треба заказувати.
В смысле, а там типа нет. Там тоже печка.
А вот, дивись, як тут набирають воду, бачиш? Труба і кидають, мабуть, насос. Оце.
Десь там є вход.
Да.
Місточку йду. Така водичка чистенька взагалі. Рибки немає часу, не видно. Мальок є, видно, що мелкі якісь. Таке все зелене, яке все красне. О. Що це? І туди уверх все гора йде така висока, висока. Там наверху будиночок. Хлопці перевіряють.
Заблудились.
Ну, теж там люди пішли гуляти, ми до них в хату зайшли.
Да?
Там хтось типа, там горілка є, стаканчики всякі їдальні.
А, ага. Дуже гарно. Така пічка. Взагалі, дивіться, яка висота. Не знаю, чи видно буде. Як четвертий поверх, п'ятий, мабуть. Все ялини.
Що нам тут? Двері.
Такі квіточки гарні. Взяла собі чорниці, ну, вже цвітуть. Вон землю набрала в лісі, покладемо собі в відро.
Та він соєвим соусом поливає.
Це малинки накопала. Вона тут дуже солодка і пахне, ще додому заберемо. А виглядає. Сонечко світить. Всім смачного.